Як перше, дякую хлопцям за відношення, вітаю з дуже важливою перемогою. Налаштовувалися дуже серйозно. Було розуміння, наскільки важлива для нас ця гра і ця перемога. Вона определяє, куди ми рухаємося, або вверх, або вниз. І дуже важливо було перемогти, і хлопці мене послухали, і вийшли з дуже гарним настроєм, особливо перший тайм. Ти, можна сказати, вже закрили матч, де було декілька моментів ще, де треба було забивати. І в другому тайму теж було багато моментів, треба було забивати і третій, і четвертий гол, але ми дуже задоволені з таким рахунком і перемогою.
І Тодо, який не так давно приєднався до команди, забиває в другому матчі поспіль. Як він вливається в колектив, як оцінити його гру сьогодні?
Ну, рахую, як нападник забиває. <laughs> Це добре зіграв, бо це його робота. І дійсно він додає з кожним тренуванням, з кожним тижнем і з кожним матчем. І це видно, і взаємодія з нашими гравцями вже покращується, і він буде ще додати. І теж тот же Габергія, я рахую, вже буде для нас гарним підсиленням. Але треба трохи часу для всіх, адаптація все одно потрібна, і рахуємо, що це дуже добре підсилення для нас.
Другий матч поспіль команда грає на нуль. Наскільки ви можете бути задоволені захисними діями?
Так, це дуже важливо для впевненості хлопців, коли на нуль граєш, і хочеться так далі працювати, і щоб і так <laughs> далі було.
Зараз буде пауза міжнародна, після якої Шахтар. Які плани у команди на цей період?
Так, буде декілька днів вихідних, і у нас 6 збірників, і зберемося, і зіграємо спаринг з Оболонню в суботу. І далі готуємося до Шахтаря, важливий матч для нас. Будемо тут приймати їх, будемо готуватися.
З Оболонню сподобалося грати, так?
<laughs> Так, наш сусід, можна сказати, і домовились з ними зарані, до Кубка ще, і вирішили з ними знову зіграти, тому нормально було все.
Короткий аналіз матчу. Непогано розпочали гру. Багато чого виходило в тому, щоб нейтралізувати атакуючі дії Металіста. Після того, як двоє гравців отримали пошкодження, ми за рахунок замін намагались, скажімо так, до перерви зробити все, щоб не пропустити, тому що гра пішла не по плану, після цього ми перебудовувались і, відповідно, не змогли цього зробити. В перерві ми вже зробили корективи, зробили заміни, потім зробили зворотню заміну Клайвера, який не вийшов в гру. Відповідно, не просто нам, ми змушені виховувати самі гравців, тому що ми нікого не взяли на заміну тим, скажімо так, 11 футболістам, які пішли з команди.
Будь ласка, запитання.
Зінович, сьогодні у нас приємна подія все ж таки є. Три дебютанти одразу. Як оцінити Бублицького, Левицького, який вийшов зі стартового складу?
Вони працюють добре на тренуваннях, ці гравці, особливо Левицький, він з нами пройшов всі збори, і ми дуже на нього розраховуємо. Я вважаю, що це майбутнє нашого клубу і збірної України. Тому ми йому будемо давати можливості грати надалі, незважаючи на те, що він там, можливо, буде помилятись, хоча в цій грі він зіграв досить непогано.
Бойко і Касарда.
Ну, їм важко, вони для того, щоб грати на такому рівні, то треба більше, більше грати, більше мати ігрової практики. Все-таки це не друга ліга, де вони були лідерами, це прем'єр-ліга, тут ніхто не дає стільки думати і, відповідно, треба над цим працювати, якщо вони хочуть тут грати. Це вже питання інше.
Сьогодні вийшли незвичною схемою, три захисники. Чому обрали таку тактику?
Ну, обрали, тому що перше, це ми вважали, що воно буде получатись грати проти Металіста якнайкраще в три захисники. По-друге, у нас є певні кадрові втрати. У нас не може грати Копина, у нас не може грати Сапуга ще. У нас деякі хлопці, вони то виходять з лазарету, то знову туди потрапляють. І, відповідно, ми змушені в тижневому циклі на початку ми награємо одних, потім ближче до гри вже дещо змінюємо, коректуємо, щоб мінімально підійти в хорошому стані до гри.